Піднімаючи, ми розвиваємо м'язи рук і координацію рухів. Потрібно брати за чорний рычаг, його підіймати, а сірим зачіплювати потрібний нам груз.
Школяр із Думанщини Михайло Пащук демонструє принцип дії свого винаходу. Цей тренажер призначений для реабілітації дітей, хворих на ДЦП. Витрати на виготовлення конструкцій мінімальні, і на все це пішло лише 3 дні.
Взяти диск, труби і дерев'яне сідло.
Винахід ще не оцінили медики, але вже апробували школярі. Поки тренажер перебував у школі, ним бавились всі.
Такі тренажери, вони зовсім, ну, будемо сказати, не складні й недорогі в виготовленні. Можна було б використовувати на ігрових майданчиках, в містах, в селах. То я думаю, що ми б змогли дітей відірвати від комп'ютера.
На конкурсі юних винахідників та раціоналізаторів представлені різноманітні розробки – від макету обертання землі до солдатської каски. Остання – предмет особливої гордості. Над нею разом з учнем працював заслужений винахідник України. Тепер вони хочуть запропонувати свою розробку військовим.
Під яким кутом би не падала куля чи осколок на ці пірамідки, вона зазнає багаторазових відбивань і рикошетить.
Виявляється, імпульс енергії, які передаються на каску, залежить від цього кута. Тобто, чим більший кут падіння, тим краще, тим менше імпульс енергії передається на каску. А в результаті це є життя людини.
Організатори зазначають, всі розробки виконані на високому рівні, але їх стало менше. Цьогоріч на обласний етап приїхало лише 18 дітей. Це перш за все пов'язано з обмеженим фінансуванням.
Райони займаються, тобто вони по максимуму, що могли, зберегли всі напрямки, які дозволила їхня місцева влада, адже передали фінансування на місцеві громади.
На жаль, переможці цього етапу конкурсу не зможуть позмагатись з учнями інших областей. Уже третій рік поспіль фінал на всеукраїнському рівні проводити не будуть. Ірина Михалевич, Дмитро Хитрий, інформаційна програма «День».